Владислав у майданчику футбольного клубу двісті вісімдесят п'ять. Гаванець, подача. Там на дальній стійці добре вискакує, передай, м'яч залітає в сітку воріт. Олександр Журавський все ж таки відкриває рахунок в цьому поєдинку вже на сорок восьмій хвилині цього матчу. На майданчику футбольного клубу двісті вісімдесят п'ять. Гаванець, подача.
Подача. Подача, і це три нуль. Непоганий стандарт. І, якщо не помиляюся, двадцять другий номер забиває. Це Чверук Данило. Сьогодні він забив а, з пенальті. Подача.